Через стреси військового часу українці стали частіше помічати погіршення свого фізичного та психічного станів. Фахівці радять не забувати про себе, бо чим далі здоров'я може погіршуватись. Тож нині в нашій державі все більшої актуальності набуває санаторно-курортне оздоровлення та лікування.
Санаторно-курортне лікування – це є комплексне лікування. Там входить і дієта, і лікувальна фізкультура, і лікувальні маршрути, теренкури так звані, і питтєвий режим мінеральної води, ну, процедури, само собою.
Такий тип відпочинку може заощадити час, якого нині так бракує на важливі справи, кажуть у державному підприємстві «Санаторій Кришталевий палац», що в Трускавці.
Санаторії чим цікаві для відпочинку, тим, що тут зібрано все в одному місці. Зокрема, це все комплексно, це є регулярно, це проживання, харчування, при бажанні є спа-зони, зони басейнів, лікувальні зони і так далі. Тому це більш цікавий варіант відпочинку, ніж просто зняти готель і бути в пошуках постійно.
У санаторії «Кришталевий палац» кажуть, головне, щоб після відпочинку людина мала наснагу працювати, допомагати та наближати нашу таку бажану перемогу.